Все ж таки літо – це прекрасна пора року, завжди приємно, завжди піднімає настрій. І в мене така можливість розповідати та знімати цікаві відеоролики для своїх глядачів, піднімати цікаві теми. І сьогодні я хочу поговорити про дуже цікаву ситуацію. Чому в Німеччині зараз дуже злі на українських біженців, в чому причина, що відбувається взагалі. І перед тим, як ми почнемо, в загальному хочу зразу вас зупинити, що не треба говорити, що це проплачене відео, чи це якась російська пропаганда. Повірте мені, я дуже-дуже сильно підтримую Україну, українців, українську солов'їну мову і завжди тільки за нас і за наших людей. Але такі речі потрібно піднімати, розповідати, бо це допомагає, бо наші люди деколи теж переходять межі і конкретну межу. І цю межу треба трошки зупиняти, бо не буде добра, і це дуже псує імідж Україні і в загальному українцям по всьому світу. І якщо ми можемо разом колективно триматися, перестати займатися самоїдством, не тикати пальцями, що той ухилянт, той ухилянт, той ухилянт, а потім дивитися, забувати подивитися на себе, це неправильно. Ми повинні поважати один одного, тому що зараз, як ніколи, кожен українець абсолютно важливий Україні, тому що якщо ми не будемо поважати українців, то тоді хто буде в майбутньому жити в тій Україні? І в Україну можуть заселити багато різних мігрантів, і тоді ця країна перетвориться в такі самі країни, як Канада, Сполучені Штати Америки, де буде дуже багато мультинаціоналізму, і взагалі все абсолютно зміниться, і з тим наша культура і наша мова пропаде. В Німеччині дуже багато українців, українських біженців, дуже багато туди поїхало спочатку, як тільки почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Також потім дуже багато, буквально півроку тому, почало їхати з Польщі, тому що багато людей в Польщі не були задоволеними в загальному своєю позицією, своєю ситуацією. Деякі люди переживали, що вони знаходяться заблизько до України, що Польща може якось направити людей та повернути людей назад в Україну. І це дуже близько для комфорту багатьох сімей, багатьох людей. Звісно, в Німеччині дуже велика кількість є жінок з дітьми, які там живуть, які своїх дітей по, в школу послали, яким складно піти працювати. Але дуже багато наших українців не хочуть працювати. І багато з них приїхало з грошима, справді. Багато з них приїхало на крутих, дорогих автомобілях. Багато з них собі відпочивають в барах, сміються, не культурно себе поводять, вимахуються, розумієте? І думають, що всі їм винуваті, що вони, що вони такі розумні, такі круті, розумієте? І забувають саме головне, що вони вже в іншій країні, що нема значення, чи у вас є в банку сто тисяч доларів, чи п'ятсот тисяч доларів, чи десять тисяч доларів. В чужій країні ви повинні жити по тих правилах. І якщо наші люди не будуть жити по тих правилах і не захочуть жити по тих правилах, Тому починаються різні такі проблеми, і люди, людям теж надоїдає, особливо тим, хто живе в Німеччині. Бо в Німеччині досить така, знаєте, націоналістична країна, де німці дуже сильно не люблять іммігрантів, і створюється така, знаєте, дискримінація в сторону іммігрантів. Не суто іменно, що хтось там бігає спеціально за українцями. Звичайно, російська громада, яка є в Німеччині, вони люблять трошки провокувати українців, і вони, звісно, роблять деякі речі негарні в нашій бік і створюють такі, знаєте, різні такі історії, яких бажано би не було, що в інтернетах. Але вони це роблять, бо російська пропаганда працює і там, і там теж багато дуже є людей. І, знаєте, ну, в загальному це просто неприємно. Але урядовці, багато урядовців почали заявляти про те, що в Німеччині мало дуже українців працює. І Німеччина дуже сильно підтримує українців і хоче українців бачити в своїй країні. І, звісно, ніхто не буде депортувати українців і виганяти українців з своєї країни, тому що Німеччина не хотіла в першу чергу допомогти українцям, і Німеччина хотіла, щоб іменно українці приїхали в їхню країну, почали працювати, почали сплачувати податки, почали допомагати розвивати німецьку економіку і так далі. Але далеко це не відбулося так, як планувалося. Тому що багато, як я вже розповідав, є жінок з дітьми, які просто не можуть кинути своїх дітей і піти працювати. Багато людей не можуть вивчити німецьку мову, бо німецька мова дуже складна. Це не є легка мова, яку вивчити. І наші українці, які жили в Україні, ходили, можливо, на англійську мову, на англійські курси, то вони привикли до англійської більше, ніж до німецької мови. І від того, коли людина не знає мови тої країни, то дуже складно себе е, асимілювати, привикнути, зрозуміти людей. І від того починаються трошки конфлікти, люди, самі німці незадоволені цією всією ситуацією. І німці фактично злі зараз на українців і грубо говорять те, що українці деякі, деякі, підкреслюю, себе поводять негарно, вульгарно, е, показують не дуже гарний приклад. І саме головне, що не хочуть працювати, бо в Німеччину найбільше чогось люди їхали, тому що вони чули та бачили ці прекрасні соціальні виплати. І тим більше, що тепер вийшов новий закон, що якщо ви будете жити в Німеччині п'ять років і проведете п'ять років і будете працювати в Німеччині, і деякі наші українці вже можуть кваліфікуватися на такі, на такі речі, то вони отримують громадянство Німеччини, і деякі з них за пару років вже зможуть отримати свій паспорт. Тобто люди, які дійсно щось хочуть, то вони мовчать, вони працюють, вони добиваються, вони знають, що вони хочуть. Але те, що зараз урядовці говорять, говорять про те, що їдьте з нашої країни, якщо ви не хочете працювати. Всі прекрасно розуміють, що на початку, коли люди приїжджають перший рік, другий рік, Людям потрібен був час, щоб адаптуватися, щоб привикнути, але вже пішов третій рік. Вже пора щось міняти, вже пора і ставати на ноги, і відплачувати країні, яка прийняла українців. І зараз люди так відносяться до цієї всієї ситуації непривітно. І українцям теж нелегко в цій країні, тому що не всі можуть, як я кажу, знайти роботу. Це не так легко в Німеччині знайти роботу. В Німеччині теж потрібно хоч знати базову німецьку мову, щоб потрапити на роботу. Але Німеччина допомагає. І якщо дійсно звертатися за допомогою, то цього можна знайти. Але, звісно, люди, які мають гроші, вони не хочуть працювати. Вони краще будуть сидіти на соцвиплатах і чекати на те, щоб побільше, побільше їм грошей давали, і потім будуть жалітися, що це замало, це замало, там не так. Розумієте, рано чи пізно все в цьому світі закінчується. І в тому плані і ця допомога, ця підтримка, і ці важливі соцвиплати, які зараз відбуваються і виплачуються українцям в Європі. Те, що продовжили цей тимчасовий захист, це добре для українських біженців, які перебувають в, в Європі. Але Європа – це не є дуже така безпечна зона для українських біженців, тому що, як не крутити, в будь-який момент може щось відбутися, що прийдеться повертатися назад, або деяким людям все рівно прийдеться повертатися назад, тому що не всі зможуть стати на ноги за кордоном. Тому я не один раз говорив про те, що якщо ви принаймні приїжджаєте в Канаду, то тут в Канаді привикли до іммігрантів, тут в Канаді до цього відносяться нормально, тут прекрасно всі люди знають, що це, що уряд хоче, це, що потрібно країні такого, такої величини, побільше, побільше людей з різних куточків світу. А Німеччина, вона більш закрита, Німеччина все ж таки більш така, що підійде німцеві, перш ніж підіб-, подіб-, підійде воно, вона українцеві. І це, друзі, така, на жаль, зараз ситуація, що на українців трошки не задоволені ними, злі на них, тому що бажано працювати, бажано, бажано трошки віддячуватися, і ніхто нікому нічого не винен в цьому світі. Так в Україні війна, так ця війна несправедлива, але українцям, особливо українським біженцям, вже давно багато чого допомогли, багато дверей повідкривали в різних країнах, багато вже допомогли і українці, які вже перебували за кордоном. І тому рано чи пізно прийдеться вже з-, все це закривати, і ці двері помаленьку, помаленьку починають затихати. І тому люди трошки не готові до цього, але треба вже готуватися зараз і знати, що ви хочете на чужині, чи ви дійсно хочете залишатися. Бо якщо ви хочете залишатися, вам абсолютно потрібно вчити мову, абсолютно потрібно підтримувати і поважати закони в країні, в якій ви перебуваєте. Бо в той момент, коли ви вже їдете за межі України, ви вже в іншій країні, ви вже на іншій території, і це зовсім по-іншому все працює. Але, на жаль, займає рік, два, три, поки цей менталітет тре-, змінюється в українців. Але деколи це може і не змінитися в українців. Тому такі то ситуації зараз відбуваються, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі. Я надію, що це відео вийшло цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.